Всім привіт! В минулому пості я розповідав історію, яка зі мною трапилася на рахунок поповнячок City24 фірми. Це коли я, ну, поповняв гроші, і вони пропадали, і в мене тільки на руках, як кажуть, залишались квитанції. От, я довго виясняв, відповідними органами спілкувався на рахунок цієї події. Ну, поки результатів не було. Тут, коли я вже виложив оцей пост попередній, через буквально в районі півдоби, напевно, я думаю, так працює, напевно, їхня служба відслідковує ситуації після їхніх таких от якихось дій, коли пропадають кошти. І буквально от можете на моєму попередньому пості побачити, що до мене написала якась особа, але її назва сузвучна була фактично з назвою <clears throat> тої фірми, проти якої я от це все озвучував. Ну і може, це співпадіння, може, випадковість, типу, ну, сузвучність цієї фірми була явна, що це <clears throat> якісь відношення може мають. Ну, це вже такі нюанси. Тобто я її запитав ситуацію. Після того поста пройшло буквально плюс-мінус тиждень. І нарешті мені позвонили з тої фірми і просто попросили дати реквізити карточки, вже все-таки все вияснили якби, і передати, що вони готові мені гроші скинути. Ну, я пробував запитати, а що, як, причина, якесь пояснення. Ніхто нічого не говорив, просто от повернули, коротше, надумались повернути гроші. Тобто гроші мені повернули, а ну, якби ні вибачень, нічого, та якби, типа і нічого якби не було. Тобто, тому ситуація, ну, от така в даний момент. Просто відповідні там займаються органи, типу, от вони хай свою характеристику цьому всьому дадуть, а я просто хотів оповістити, що якщо не мовчати і все-таки відстоювати якісь свої права проти таких от фірм, таких неблагочесних, то, виходить, можна щось також добитися. Тому що вони, користуючись тим, що суми незначні, що людина може забути за якось пойме, що типу тяжко боротися, то воно все замнеться. Ну, так що поки що на даний час от ситуація стоїть отак. Якщо щось ще буде детальніше, ясніше, то теж просто викладу, щоб люди розуміли, що якщо бачать отакі дії проти них, то все-таки не треба мовчати, а озвучувати. І воно щось десь, як кажуть, можна свого добитися. Так що, якщо ще будуть якісь зміни чи цікаві новини на рахунок цього, це я обов'язково озвучу. Всім щасливо.